Замість звуку будильника – тривога та вибухи. Багатьох мешканців Одеси розбудили ворожі ракети.
От вибуха просто в шоке. Лежу, не могу подняться. Еще инвалид второй группы, как бы сказать. Меня как вот что-то вот прижало. Второй раз я уже, конечно, вскочила, в чем было, выбежала. Это было что-то вообще, конечно. Хорошо, я лежу возле окна недалеко, хорошо, что не на меня. Спасибо за все, за помощь, за поддержку. Люди просто сразу, мгновенно уже были, фотографировали, записывали и так далее.
Інша мешканка Хаджибейського району говорить, перед вибухами вийшла з дому.
На работу, и тут тревога, тут взрыв, с неба что-то сыпется, полный шок. Ребенок звонит, плачет дома, говорит, все повыбивало, повылетало. Ну, полчаса у меня был просто стопор, честно вам скажу. Сейчас я уже отошла.
Люди розповідають, в теорії знають, як поводитися під час атаки, але в стані шоку важко контролювати свої дії.
Ноги как, знаете, в землю вкопались и стою. Просто вот, просто шок. Муж мне говорит: "Ты что не легла там, не?" Ну, в этот момент не понимаешь.
За даними Одеської мерії, у результаті ворожого нападу ушкоджень отримала 43-річна жінка. Її було направлено до медзакладу і надано допомогу.
Російські окупанти намагаються продовжувати наносити вогневе ураження по місцям дислокації особового складу Збройних сил України. Цього разу вони вирішили, що на цьому об'єкті можуть знаходитися якісь військовослужбовці. Проте в результаті цього удару жоден військовослужбовець не постраждав, втрат серед цивільного населення так само нема.
На місці одразу розгорнули міський штаб, де збирають відомості про пошкодження. Всього від вибухової хвилі постраждали близько 30 будинків.
Дома выбиты все окна в доме. Упал потолок, трещины по дому сильные. Дом дал трещины. Старый дом, конечно. Трещины по потолку везде. Шифер поднялся, там болты повылетали, муж там пытается что-то сделать. Ну, стены стоят, слава богу, крыша целая.
Допомогу місцевим мешканцям надавали і волонтери.
Несколько десятков домов от взрывной волны пострадало, пострадали окна, крыши. Вот, и совместно с городскими властями и нашими партнерами, гуманитарными организациями мы сейчас производим выдачу гумпомощи. Это тарпалин для закрытия крыш, многие посрывало крыши, и транзитные продуктовые наборы, чтобы время поддержать. Вот. А сейчас наши партнеры будут уже прозрачную пленку для окон выдавать и передадим им эстафету.
Після ворожої атаки мікрорайон залишився без електрики, тому волонтери забезпечили і акумулятор, де можна було підзарядити телефони, щоб поспілкуватися з близькими. Вибиті вікна та двері, пошкоджені дахи. Такий результат використання Росією коштовного сучасного озброєння.
Ця локація, так, вона відноситься до військової інфраструктури, проте це фактично база зберігання техніки, яка вже отримала пошкодження раніше. Тому можемо зазначити, що ворог не шкодує боєприпасів.
Для того, щоб наносити вогневе ураження. Ця атака обійшлася йому приблизно в 10 мільйонів доларів. Застосовано ракетне озброєння. Ракетне озброєння застосовано достатньо сучасне. Тим не менш, як ви бачите, якогось особливого результату ворог не досяг.